Незважаючи на розмову у ЗМІ про близькість перемовин та впевненість адміністрації Дональда Трампа у необхідності примусу Росії до миру, активність бойових дій в Україні не знижується. Фронт продовжує рухатись, а в тилу кожну ніч від кількох десятків до більш ніж сотні ударних російських Б П Л А атакують українські міста. Кожен день окупанти завдають ударів балістичними ракетами навіть по містах глибокого тилу України, завдаючи численних страждань цивільним. Кожен день гинуть люди, ще десятки отримують поранення, руйнуються об'єкти інфраструктури, житлові будинки, втрачається майно. Втім, українські рятувальники, медики і комунальні служби творять справжні дива. Вони примудряються ліквідовувати наслідки обстрілів буквально за лічені дні. Іноді вже на наступний день після важкого обстрілу все так, ніби нічого не сталося. Як їм це вдається? Kyiv Post вирушає за репортажем. Це місце виглядає цілком безпечно і цивільно, навколо багато людей, їздять автобуси і тролейбуси, таксі підбирають громадян. Це Лук'янівка, місцевість недалеко від центру Києва, яка регулярно піддається варварським ракетним обстрілам. Останній стався тут трохи більше тижня тому. Тоді росіяни завдали удару кількома балістичними ракетами. Четверо людей загинули, деякі заживо згоріли в своїх автомобілях біля вестибюлю станції метро. Персонал місцевого Макдональдсу в останній момент встиг забігти в укриття. Всі залишились живі. Так виглядало це місце кілька хвилин після удару. Відео нам надіслав один з очевидців. Одна з ракет перетворила проспект у озеро.
Приїхала я десь приблизно через годину після самого прильоту, скажу, було жахливо. Досить такі були значні руйнування як самої споруд, які знаходяться навколо, так і самого покриття. Вирва десь орієнтовно метрів п'ятдесят-шістдесят квадратів, і вибиті вікна, двері, навколо розрушені зупинки громадського транспорту, і все, ну, і все-все-все. Ну, жахливо, тече вода кругом, тому що перебили магістральну водопровідну мережу, досить такої великого діаметру. От, і жахливе таке явище.
Людмила Ободзінська керує місцевою комунальною службою, яка займається ремонтом та утриманням доріг. Вона прибула сюди однією з перших. Поки пожежники продовжували рятувати людей та боротися зі стихією, її команда почала розчистку з метою подальшого ремонту дороги. Це не кажучи про те, що всі чекали повторного удару росіян в будь-який момент.
Завдання, можливо, справа честі, максимально швидко територію прибрати, максимально швидко дати рух, аби місто живе Місто працює і кожен повинен рухатися без, без перешкод. І оперативно стараємося працювати задля безпеки, адже дорога повинна бути безпечною завжди.
Вона показує місце, де раніше була діра від влучання. Вже за добу вони повністю відремонтували дорожнє полотно і тут почав ходити громадський транспорт.
В умовах військового стану ми давно навчилися вже переформатовувати свою роботу з дорожників простих, з простих прибиральників на дорозі, із, напевно, дорожників оперативного реагування по е, прибиранню і ліквідацію наслідків. Е, Близько восьмої години ранку приїхала сюди дорожня служба вже в повному складі, ремонтна група і група прибирання всіх, хто був на зміні в той день, переформатували роботу свою вже на, на інше. І десь близько дев'ятої після е, дозволу поліції ми приступили до прибирання сумісно з метрополітеном, е, прибрали територію, добу тривали роботи по відновленню водопровідної мережі. І вже на наступну добу е, з самого ранку ми приступили до відновлення самого е, покриття. О п'ятнадцятій годині відновлений був рух тролейбусів в обох напрямках.
Не менш активно працювали поряд і співробітники станції метро Лук'янівська. Ракетний удар відбувся рано вранці, близько шостої години. Це неймовірно, але вже о дванадцятій годині в той же день станція відновила роботу і почала приймати і випускати пасажирів.
Вітражі, вестибюльна, вхідна, вихідна група, ну, повністю дверні групи, світловий купол, вітражі першого поверха, скляні конструкції другого поверху були, ну, фактично повністю знищені. Першочергові задачі були досягнуті за час орієнтовно п'ять годин. Це комплекс заходів по очищенню від уламків, демонтаж всіх елементів, які несли загрозу пасажирам, розчищення шляхів прямування пасажирів. До дванадцятої години станція вже була готова для відкриття, для пропуску пасажирів.
Зараз робітники проводять косметичні роботи, зашивають вікна розбитої будівлі деревом та лагодять стіни, щоб весь персонал станції міг працювати як зазвичай. Обіцяють закінчити за кілька днів.
Проводимо відновлювальні роботи після обстрілу російських шакалів.
Сергій Ліщинський відновлював всі станції київського метро після обстрілів, встиг попрацювати на всіх небезпечних ділянках. Каже, коли страшно, руки самі все роблять, навіть коли працюєш під час тривоги.
Ну, треба ж работать кому-то, там прилетить, так прилетить, що ви зробите? Уже Не раз попадали під обстріли тут в городі Києві. По основному по всьому метрополітену України, де критичні у нас об'єкти. Ну, всі, всі лінії це саме.
Як київським комунальникам це все вдається? Самі вони не розкривають своїх секретів та кажуть, незважаючи на втому, для всіх це справа честі – відновити функціонування міста якомога швидше. Десь допомагає професіоналізм та передбачливість.
Я думаю, так працюють всі комунальні служби всіх районів. Просто у кожного нам, я так думаю, напевно, трошки більше. Ми, ми центральний район, і досталося, е, достається чомусь так завжди. Всі вимоги для всіх однакові. Рух повинен бути відновлений і наслідки повинні бути прибрані максимально швидко.
А десь банальний досвід. На цій станції метро вже знають, що, як і коли відновлювати після обстрілу. Навіть матеріали заготовили.
Це вже четвертий серйозний обстріл, і ці роботи вже неодноразово здійснювалися. Це не роботи капітального характеру, це роботи по забезпеченню функціонального призначення, зарежимлення об'єкту, створення нормальних умов для працівників, які залучені до виконання своїх обов'язків на станції. Тобто комплекс мінімальних заходів виконувався вже чотири рази.
А для Сергія Ліщинського це просто справа всього життя. Що б не робили росіяни, він завжди на своєму місці. А скільки вам років?
шістдесят один год уже.
І ви сорок років в метрополітені.
З армії прийшов і все, всю життя присвятив метрополітену.